І у Верховній Раді низка важливих рішень. Парламентарі ухвалили законопроєкти, що посилюють контроль за урядом, реформують залізничний транспорт і визначають правовий статус іноземців, які служать в українському війську. Подробиці щодо цих тем далі в матеріалі.
Міністри більше не зможуть залишати посади без звіту. Сьогодні народні депутати підтримали законопроєкт, який змінює порядок звільнення членів Кабінету міністрів. Цей документ, зокрема, передбачає: перед відставкою міністр має публічно відзвітувати про результати своєї роботи спочатку у профільному комітеті парламенту, а потім у сесійній залі. І, за словами парламентарів, для громадян це означає більше відкритості у роботі влади. І також народні депутати отримуватимуть офіційну інформацію про стан справ у міністерствах. І крім того, документ приводить регламент Верховної Ради у відповідність до Конституції України, а також уточнює процедури призначення і звільнення членів уряду. Ініціатори ж законопроєкту наголошують, що зміни спрямовані на посилення парламентського контролю та відповідальності посадовців.
Ми повинні не лише передбачити звіт під час звільнення міністрів, ми не лише повинні передбачити обов'язкову присутність тут міністрів, ми повинні, аби все було абсолютно гармонійно в Регламенті і Законі про Кабінет Міністрів.
Уряд, міністри, яких призначає Верховна Рада шляхом голосування, мають бути підзвітні Верховній Раді. В цьому законопроекті, як на мене, виписано механізм щодо звіту на комітеті Верховної Ради профільному, щодо виписаний механізм, якщо не з'являється міністр, як діє тоді комітет.
Вітчизняну систему управління залізничним транспортом реформують за європейськими стандартами. Відповідний законопроєкт попередньо ухвалили парламентарі цього дня і передбачається створення сучасної системи оцінки ризиків, технічного регулювання підсистем, а також допуску рухомого складу. Окремо впровадять європейську підготовку та сертифікацію машиністів. І ухвалення цього документа дозволить інтегрувати українські залізниці до єдиного європейського залізничного простору і підвищить також безпеку перевезень пасажирів і вантажів, а також забезпечить виконання зобов'язань України в рамках угоди про асоціацію з ЄС.
Це дозволить створити організаційні та правові основи для технічної, операційної та регуляторної інтеграції залізничного транспорту країни до єдиного європейського залізничного простору, підвищить рівень безпеки залізничних перевезень.
Цей закон дуже важливий з точки зору не тільки реформи Укрзалізниці, а й утримання бюджетних коштів за програмою Ukraine Facility, і за іншими програмами, підписаними з Світовим банком, для того, щоб реформувати далі галузь залізничну і транспорту.
Ми імплементовуємо деякі директиви ЄС, які нам потрібні, і робимо таку національну комісію, яка має розслідувати власне дорожні пригоди, які стаються саме на транспорті. Єдине, що це регулюється окремим законом. Також вводяться нові ліцензійні норми для водіїв залізничного транспорту.
ВерховнаРада посилила соціальний та правовий захист іноземців-легіонерів, які стоять пліч-опліч з українськими військовими на передовій. Ухвалений документ розширює їхні права та визначає чіткий порядок легального перебування в Україні на час служби за контрактом і після його завершення. Тож військові іноземці зможуть отримати посвідку на тимчасове проживання, що в свою чергу відкриває доступ до медицини, соціальних і адміністративних послуг. Для оформлення посвідки дозволяється подавати навіть прострочені документи, якщо ж їх неможливо оновити наразі. Ті, хто підписав контракт раніше, матимуть 6 місяців для оформлення документів. І також зазначу, що іноземці, які виконують бойові завдання, зможуть отримати статус учасника бойових дій на рівні і на рівних умовах з громадянами України.